В ефірі.
Колеги, пропоную продовжити засідання сьогоднішньої політради партії «Сила людей» і проголосувати за продовження після перерви. Хто за? Прошу. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Спасибі. У мене є пропозиція. Надійшли пропозиції в перерві про те, щоб зняти деякі питання з порядку денного. Ну, проект рішень, які стосуються порядку денного. Зняти третє питання про вдосконалення процедур, зняти про внесення змін до положення політради. У мене пропозиція пакетом проголосувати ці всі речі. Добре? Є згода на це?
А ми маємо право по процедурі просто зняти з
Заперечень немає.
Ну так, можна це просто.
повістки.
Так. Про вдосконалення процедур, про внесення змін до положення політради, про внесення змін до чинних нормативних документів партії, про затвердження типового регламенту для місцевих партійних організацій політичної партії «Сила людей» і зміни до регламенту політичної ради партії «Сила людей».
І добре.
Ми це зняли на самому початку з порядку денного. Прошу визначатися, прошу голосувати за зняття цих питань з розгляду порядку денного. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Спасибі, одноголосно. У нас залишилося одне питання на порядку денному – це про розробку актуальної програми політичної партії «Сила людей». Ставлю на голосування за основу і в цілому цей проект рішення. Прошу визначатися, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Одноголосно. Дуже велике спасибі, велике дякую за сьогоднішню роботу. Ми дуже активно попрацювали, багато прокомунікували, ми дійсно знайшли дуже багато різних елементів, які нас насправді об'єднують, і ми хочемо сказати, що такий формат нашої роботи, який відбувся сьогодні, є дуже хорошим надбанням і напрацюванням, і саме спосіб, яким ми сьогодні працювали, є дуже правильним, дуже добрим і дуже виваженим і відповідальним з боку усіх членів політради. Вам велике дякую за цю роботу двохденну, за зустріч, за засідання політради. І пропоную зараз закрити засідання політради. Прошу визначатися і проголосувати за закриття засідання політради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався, всі 10 за. Рішення прийнято. Я оголошую закритою засідання політради сьогоднішнє. Всім велике спасибі.
Ребят, помните, я вам рассказывал про Бродского и про эксбиционизм и открытость? Помните, там была очень хорошая фраза, что после заседаний, то здесь мы можем ругаться, когда мы выйдем за пределы, мы не ругаемся.
Так, ми не обговорюємо, це тупо розберемо.